Для мене цей курс є дуже унікальним, тому що це найцінніша інформація, яка може бути на даний час.
Дуже надихає. Де якісь моменти, які була якась темнота, не, не, я не розумів, що робити. На де, деякі лектори прям відкривають, і я розумію, а, так от же ж сюди треба йти.
Во-первых, невероятно рад, что я попал на этот курс. Это просто, не знаю, ангелы спустились с небес. Вот, и все они вот здесь в качестве спикеров находятся.
Дякую Terrarium за крутий продюсерський курс. Дуже багато е, корисної інформації та інсайтів від крутих лекторів. Я дуже захоплений е, цим проєктом, таким, що є в Україні такий курс.
Дуже давно хотіла потрапити на продюсерський курс від Terrarium, оскільки це є унікальний захід для нашої країни. Ми отримуємо максимально практичну, важливу, корисну інформацію від професіоналів індустрії.
Також дуже важливо, коли ти знаходишся в спільному просторі з людьми, які е, цікавляться кіно, цікавляться продюсуванням.
Дуже важливим і цінним є особистий досвід кожного лектора.
Не завжди можна знайти час говорити, і вони не завжди готові ці теми розкривати, а тут вони прийшли саме для цього.
Я записываю себе некоторые инсайты, которые полностью вот так вот каждый раз на триста шестьдесят переворачивают мое видение.
Це лекторії, це вже набагато ширший простір для пізнання інформації.
Хотів би подякувати організаторам за те, що дали змогу тут слухати цих всіх лекторів.
Я дуже дякую платформі Terrarium та організаторам за такий незвичайний і важливий івент.
Та е, дуже чекаю на великий продюсерський курс від Terrarium.